Запитання номер дев'ять, блок десять. Зміна договору найму та оренди жилого приміщення. Професійна правнича допомога адвоката у випадках виникнення спорів з цих питань. Відповідно до Житлового кодексу України, договір найму жилого приміщення може бути змінено тільки за згодою наймача, членів його сім'ї і наймодавця. Член сім'ї наймача вправі вимагати за згодою інших учасників сім'ї, які проживають разом з ним, укладення з ним окремому, окремого договору найму, якщо жилу площу, що припадає на нього, може бути виділено у вигляді приміщення. Якщо немає такої згоди, спір може бути вирішено у судовому порядку. Суд вправі задовольнити вимоги члена сім'ї наймача про поділ жилого приміщення, якщо жилу площу, що припадає на нього, з урахуванням укладеної угоди про порядок користування жилим приміщенням, може бути виділено у вигляді ізольованого приміщення, яке складається з однієї або кількох кімнат, розмір якого не менше встановленого мінімуму для надання одній особі. Нагадую, у місті Києві це дев'ять квадратних метрів. Поділ не може бути допущений, коли це призведе до штучного погіршення житлових умов позивача і викличе необхідність постановки його на облік як такого, що потребує поліпшення житлових умов. Громадяни, які проживають в одній квартирі і користуються в ній жилим приміщенням за окремими договорами найму, в разі об'єднання в одну сім'ю вправі вимагати укладення з ким-небудь з них одного договору найму на все займане приміщення. Повнолітній член сім'ї наймача вправі за згодою наймача та інших членів сім'ї, які проживають разом з ним, вимагати визнання його наймачем за раніше укладеним договором найму жилого приміщення замість попереднього наймача. Таке ж право у разі смерті наймача або втрати ним права на жиле приміщення належить будь-якому членові сім'ї наймача.